Михайло Бойчук – український художник, засновник самобутньої школи українського мистецтва бойчукізм, лідер групи бойчукістів, один із засновників монументального мистецтва України двадцятого століття. Народився в тисяча вісімсот вісімдесят другому році на Тернопільщині. Він навчався в Парижі, спілкувався з Пікассо, Матіссом, але повернувся в Україну, бо вірив, що саме тут народиться нове мистецтво. В Києві заснував власну школу бойчукістів. Разом зі своїми учнями створював монументальні фрески, які прикрашали театри, санаторії та виставочні зали. Їх роботи були не просто картини, це були ідеї, втілені в кольори та форми. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Михайла Бойчука та його учнів було заарештовано та розстріляно. Більшість їхніх творів знищено. Але Бойчук залишив слід, який не змогли стерти. Його стиль і сьогодні впізнають ті, хто бачить серцем.